У приватному секторі Олександрії триває масова кампанія з вакцинації тварин від сказу. Власники собак та котів мають можливість безкоштовно захистити своїх улюбленців від небезпечної хвороби.
З профілактичною метою проводимо щеплення домашніх улюбленців собак та котів проти сказу. Це є обов'язкова щорічна прививка, яка захищає в першу чергу не домашніх улюбленців, а їхніх власників від такої хвороби, як сказ, яка є невиліковною.
Симптоми сказу проявляються у тварин наступним чином.
Прояви сказу у тварини від моменту покусу скаженою твариною можуть проявитися аж через 10 днів у слюні. Зразу може не появитися і може клінічних ознак не бути, що тварина хвора на сказ. Тому, будь ласка, всіх ми просимо, щоденно ходимо під дворами, щоб щеплювали домашніх улюбленців від сказу. Бо зараз у місті дуже багато випадків покусів людей домашніми тваринами. І майже 70% це не щеплені тварини. І з них 60% це діти.
У приватних будинках ризик поширення сказу серед тварин вищий, ніж серед тих, хто мешкає у квартирах. Лікарі ветеринарної медицини проводять щеплення чотирилапих і у багатоквартирних будинках, але мають певні труднощі.
Велика проблема зараз стоїть це з багатоповерховими будинками. Люди мало, мало виходять, наші спеціалісти виходять, стоять, дві собаки винесли чи два кота, і на тому закінчилося. І це проблематично. Тим паче зараз у нас карантин по північно-східному мікрорайону, який ми вже не можемо закрити 90 днів, так як дуже багато людей відмовляються від щеплень, а це є порушення інструкції по боротьбі з хворобою сказ.
Причини відмовитись від щеплення у власників котів та собак різні. Серед них тварина не виходить на вулицю, гуляє лише у вольєрі або ж на прив'язі. Деякі господарі не довіряють і самій вакцині від сказу.
В термосумках запакована, вона придатна після відкриття флакону при дотриманні антисептики ще 20 діб. Тобто вакцина, у нас її достатньо, і вона є, і вона безкоштовна. Якщо людина не бажає, в неї є право звернутися, можливо, до приватного лікаря або в лікарню районну, отримати іншу платну вакцину. І так само внести всі дані або в акт щеплення, або в паспорт тварини.
Згідно із чинним законодавством, на фізичних осіб, що відмовились від того, аби їх тварина була вакцинована від сказу, чекає адміністративна відповідальність.
В залежності від виду порушення, яке саме від 340 до 850 Гривень або від 850 до 1700 гривень може бути адмінстягнення. Такі списки нам періодично надає лікарня, Олександрійська районна лікарня ветеринарної медицини. Ціль – це не накладання адміністративного стягнення, а те, щоб тварини були щеплені, і це дало безпеку як для інших тварин, так і для людей, оскільки сказ – це хвороба смертельна.
Наприкінці жовтня ветеринари вакцинуватимуть від сказу диких тварин.
Спеціалісти лікарні, лісового господарства, представники територіальних органів державної влади, це територіальних громад, будуть здійснювати розкладання вручну пероральної вакцини на території Олександрійського району. Це буде здійснюватись по полях, по прилісних територіях якихось, навколо водойм, навколо населених пунктів. Тому людям, які будуть знаходити такі брикети, ми рекомендуємо їх не брати в руки. Вони не шкідливі, але якщо людина взяла рукою даний брикет, то тоді тварина вже не буде його споживати, і це будуть марно витрачені кошти держави і зусилля спеціалістів всіх.
Минулого року в Олександрійському районі зареєстрували 11 випадків сказу. За 9 місяців поточного року вже 14. З початку року від сказу щеплено понад 23 тисячі собак та 26 тисяч котів.